Колись давно жив собі веселий і сміливий Колобок. Він втік від діда, від баби, від зайця, від вовка і навіть від ведмедя. Але якось на лісовій стежці зустрілася йому хитра лисиця.
Колобочку, який ти гарний та рум'яний,
— сказала вона.
Співай-но мені свою пісеньку, а я послухаю.
Колобок заспівав свою пісню, а лисиця слухала, хитро прижмуривши очі. Та коли він вже майже доспівав, лисиця швиденько хап і проковтнула його. Колобок опинився в лисиному животі й одразу зрозумів, що справа кепська.
«Як же я виберусь?»
— подумав він і почав стрибати, що було сили. Стрибає і стрибає, а лисиці від цього стало дуже зле. Вона ходила лісом, скаржилася на біль у животі, а Колобок продовжував бешкетувати всередині.
«Ой, що ж це таке?» — нарешті закричала лисиця. «Не можу більше терпіти».
І тоді вона відкрила рота і виплюнула Колобка. Той вилетів, як м'ячик, і покотився далі, навіть не зупинившись.
Ну і хитра ж ти, лисиця, але не цього разу.
Відтоді Колобок став ще обережнішим і більше нікому не співав свою пісеньку без роздумів. А лисиця довго згадувала, як мало не постраждала через свій апетит.